Немає найбільш відповідального і значущого рішення, яке впливає на все подальше життя, ніж рішення вибору подружньої пари та вступу до шлюбу. Сьогодні ми спробуємо розповісти про таїнство вінчання, та саме якою повинна бути справжня християнська сім'я.
Шлюб – єдине із християнських таїнств, яке бере свій початок з старозавітних часів. Він встановлений самим Богом через благословення, дане ще в раю Адаму та Єві. Після гріхопадіння шлюб стає природним і благословенним союзом людей для земного життя. Але тільки у православній церкві він набирає особливого значення. Православний шлюб не просто тимчасове життя, це майбутній союз двох людей назавжди у вічності. Саме у цьому полягає сенс таїнства шлюбу.
Напередодні вінчання молоді обов'язково повинні підійти до таїнств сповіді та причастя. Чинопослідування шлюбу складається з чину обручення і самого таїнства вінчання. Обручення здійснюється в притворі храму чи при самому вході в храм, троєкратним благословенням молодих обручками зі словами: «Обручається раб Божий, рабі Божій во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». І обручається раба Божа рабу Божому во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Троєкратним обміном обручок затверджується повна довіра і згода між подружжям. Вступаючи до шлюбу, дають взаємну обіцянку нерозривного союзу тепер і у вічності.
Вінчатися подружнім парам обов'язково потрібно. Вінчання – це, перш за все, шлюб перед Богом.
Если они считают, что это нужно, если они верят во все это, то значит, это их право.
Я считаю, что надо венчаться. Какие-то обязанности будут перед Богом и перед своей совестью.
Якщо повінчані, то вже потім розлучатися вони не повинні. Тобто це вони повінчані Богом, вони зведені Богом, і це, ну, якби на все життя до самої смерті.
Это просто дает другие отношения. Это вот даже, наверное, другое понимание человека. Это какая-то ответственность вот и перед человеком, с которым ты венчаешься, и перед Богом тоже. Потому молодым парам венчаться, я думаю, стоит, обязательно стоит. А потом уже заводить детей.
Таїнство вінчання у храмі Божому починається з взаємного виголошеннями молодятами перед присутніми добровільного вступу до шлюбу. Священник молитовно звертається до Бога з проханням дарувати цьому подружжю любов, милосердя та достойне життя. Священник після молитовного звернення до Бога покладає на молодих вінці з виголошенням слів: «Вінчається раб Божий, рабі Божій, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І вінчається раба Божа, рабу Божому, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Вино, що подається молодим із спільної чаші, символізує нерозривний союз, в якому вони ділять між собою чашу радості і скорботи. Через молитовне благословення шлюбу молодим передається невидима благодать Святого Духу, яка освячує їх.
Взаємні обов'язки чоловіка і дружини вказані у Святому Писанні. Дружини, коріться своїм чоловікам як Господу, бо чоловік – глава дружини, як і Христос – глава церкви. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. У таїнстві шлюбу чоловік та жінка отримують дари Божої благодаті. Для православних християн жити з любов'ю – спосіб буття, що уподібнює людину Богові, який і є любов. Якщо християнське подружжя бачить, як їхні гріхи вбивають в них здатність жити по законам любові, вони знають, чим лікувати цю недугу. Через таїнство причастя православні отримують сили боротися за свою любов із власним егоїзмом. А вінчання відкриває можливість спільно приступати до євхаристичної чаші. Покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом.
Якщо у звичайному шлюбі чоловік і жінка із останніх сил намагаються пронести свою любов через усі життєві бурі, то у церковному є гарантія того, що чоловік та жінка отримують єднання із Ісусом Христом. Для того, щоб відчути і пережити, що таке любов в сім'ї, потрібно звернутися до слів апостола Павла. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не підноситься, не безчинствує, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не замислює зла, не радіє з неправди, а радіє істині, усе покриває, усьому вірить, усього сподівається, усе терпить.
Кожна людина, навіть та, яка скептично відноситься до християнства, коли співставить ці якості зі своїми відчуттями, зразу зрозуміє, наскільки людська любов крихка і уразлива, а божественна сильніша за смерть.
Церква благословляє шлюб як союз для народження дітей та їх християнського виховання і спасіння душ у образі єднання Христа із церквою.
Церква дуже болісно відноситься до розривів шлюбів, але в той же час вона усвідомлює і з терпінням відноситься до того, що це може статися. А в церкві повинні бути певні чинники, на основі яких відбувається розрив шлюбу. Це подружня зрада, це, на превеликий жаль, смерть когось із подружжя. І це невиконання обов'язків один перед одним самого подружжя. Але в першу чергу ми повинні вчитися милувати один одного. Ми повинні поважати один одного і усвідомлювати, що ми люди не завжди досконалі і робимо помилки. Дорогі браття і сестри, але в першу чергу церква просить усіх вас відноситися з любов'ю і милістю один до одного. Пам'ятайте про те, що любов – це самопожертва. Вчіться жертвувати один во ім'я другого. Пам'ятайте також про те, що ми повинні вчитися любові в сім'ї і в шлюбі, оскільки шлюб створюється лише заради любові. Любов дає життя усім нам. Тому бажаю, щоб у кожній вашій сім'ї була справжня любов, справжнє взаємопорозуміння, терпіння і милосердя. Мир вам!